Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Маємо з вами п'ятницю, 10 жовтня. Підбиваємо підсумки всіх подій, що відбувалися протягом цього тижня. Але це буде трошки пізніше, з 15:15 розпочнемо. Будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Поговоримо про вчорашнє засідання. А в цій же годині ми продовжуємо спілкуватися з різними гостями, з різними експертами. Другий блок «Поради лікаря». І традиційно будемо говорити про профілактику, лікування. Ну, хто як що собі обирає в цьому житті, але ми всі знаємо відомий вислів, що профілактика набагато дешевша, ніж лікування. Лікарі, до речі, зазначають, що санаторне лікування відрізняється від стаціонарного тим, що це комплексний вплив на організм і стимуляція усіх наших резервів. Саме таке лікування має дуже тривалу ремісію. Тому малечі, яка страждає на хронічні захворювання, радять принаймні раз на рік оздоровлюватися у санаторіях. За мить продовжимо. Михайло Соколи, генеральний директор, перепрошую, директор територіального медичного об'єднання санаторного лікування в місті Києві. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Отже, в прямому ефірі чекаємо ваші дзвіночки. Будемо говорити про санаторне лікування наших дітей, наших киян. Трошки цього року ми вже кілька разів запрошували Михайла Володимировича, але цього року в зв'язку з ситуацією в країні, ситуація щодо санаторного лікування цілком зрозуміло змінилася не лише в столиці і в питанні надання пільгових путівок, а й по всій Україні. Я на це звертаю увагу. Розумію, що, можливо, хтось не може отримати санаторного лікування з ваших дітей, а дуже б хотілося в певному напрямку спрямуванні профільного санаторію. Про це теж зараз будемо говорити. Тому, будь ласка, не нервуйте, але всі свої запитання, якщо є необхідність, ми чекаємо. 223 09 71. Михайло Володимирович, рада вас бачити.
Добрий день.
Добрий день. Дійсно, рада вас бачити. Ми вже так традиційно зустрічаємося з вами напередодні літнього періоду і напередодні Осінь, хоча зараз вже осінь настала, але осінньо-зимову, скажімо так.
Осіннього.
Тому що постійно нагадую, що санаторії, вони приймають діток і готові приймати дітей.
Цілорічно.
Не лише влітку. Ну так батькам хочеться більш переважно, що влітку і погода сприяє все. Але вони працюють цілорічно. І це насправді досить важливий факт. Я хочу, щоб на це звернули увагу. Але сьогодні трошки будуємо розмову по-іншому, розумієте, в зв'язку з чим. Ми постійно, і я постійно наголошувала, що якраз територіальне медичне об'єднання санаторного лікування в місті Києві, якщо ми говоримо про дитячі процеси, це було 12 санаторіїв, правда?
Да.
Але серед цих 12, перепрошую, що так вже друге кажу, але, тому що ситуація змінилася докорінно. І серед цих 12 є ті, які знаходяться в Криму.
Є такі санаторії.
І я так розумію, що вони не працюють зараз.
Ну как, отвечу.
Сумне питання, я бачу, але я хочу від вас почути.
Три наших санатория, которые были в Крыму.
Що це за санаторій? Нагадайте назву.
Это санаторий Лучезарный в Евпатории. Это, Да, пульмонология.
Напрямок який був? Важливо, так?
Так, санаторий Роза Люксембург, это гастро, тоже пульмонологический. И санаторий Алупка, это противотуберкулезный санаторий в Алупке, прямо над Воронцовским дворцом.
Вот, конечно, это, скажем так, лучшие наши санатории, ну, потому что, во-первых, они расположены в Крыму, во-вторых, ну, понимаете, климат, все, и они развивались как-то более продуктивно. Вот. Эти три санатория сейчас остались в Крыму, ну, они работают, но не для наших детей, не для города Киева.
Так, не буду продовжувати, бо що вам ви вже не перший рік очолюєте і цю структуру, і для вас, я так розумію, ці санаторії були рідними, правда?
Ну да, ми ж розвивали їх, робили з ними всіх, щоб було добре.
Кошти вкладала держава. Можливо, не такі, як би хотілося, але вкладали.
Вкладала.
Так, я не буду це питання. Я так розумію, що на сьогоднішній день ці три санаторії не приймають київських дітей взагалі.
Не приймають, да.
Не приймають. Переходимо далі. А з тих, що залишились, виходить так, що залишилося 9. Вони теж і біля Києву є кількість певна. А всі працюють зараз?
Ну, сейчас отвечу. Значит, у нас из 9 санаториев у нас находятся в городе Киеве. Это у нас санаторий Озерный, это гастроэнтерология, это Авторынка. Санаторий Салют, это психоневрология, это в центре Киева. Ласточка, это Это улица Гоголевская.
Салют взагалі в центрі Києва, так? Цей санаторій?
Это психоневрология. Сейчас там живут переселенцы с Крыма. Пока он не принимает детей.
Не приймає.
<clears throat> Не принимает. Санаторий «Ласточка» – это эндокринология, находится в районе Квазара Микро, Сырецкий Гай. <clears throat> Тоже живут переселенцы, пока не принимают. Санаторий Тымова наша, то, что раньше санаторий «Пионер», это в Пуще Водицы, это психоневрология, принимает детей, работает с нагрузкой спокойно.
Приймає, так? Ну, слава Богу, що ще й так.
Санаторий «Елочка», это противотуберкулезный санаторий, большой наш санаторий, самый новый из наших, что есть, 300-коечный, принимает детей. Потом у нас пошли уже санатории как бы, ну, чуть под Киевом. Это в районе Белогородки, это кардиологический санаторий. В районе Ворзеля, это Орленок у нас санаторий, там гастроэнтерология и психоневрология. Там находятся сделаны места для мамы с детьми ДЦП, ДЦПшных детей. И в Ирпене у нас санаторий пульмонологический, это Лесной.
Теж приймає.
То есть работает. У нас практически шесть работают сейчас, работает полностью.
Тобто з цих дев'яти, які залишилися шість, шість повністю працюють.
Да. Один там был, ну, требует ремонта, пока закрыт у нас в Дружной Буче.
Ну, я так розумію, що санаторіями, де нині проживають переселенці, ми не можемо говорити на сьогоднішній день, тому що, ну, ситуація не дозволяє говорити, коли вони почнуть працювати за профілем. Це складно сказати, правда? Ну, це навіть немає сенсу прогнозувати і говорити щось, так?
Я не могу сказать. <clears throat> Нет, мы не можем сказать, чтобы решение было такое: временно поселить, но пока, когда это просто решится, я не могу. Я понимаю, что сейчас державе тяжело, и этим переселенцам тяжело, то есть всем сейчас тяжело.
Ну, я розумію,
Но когда это случится, мы сразу же подготовим. Персонал остался, санаторий, ну, оборудование, все осталось. То есть мы будем готовы, как только они выселятся, там буквально в течение 10 дней, значит, прием детей. То есть готовность у нас есть.
Так, з тих закладів, які залишилися, шість, правильно?
Шість,
Так. Є охочі, їдуть дітки? Заповненість яка зараз?
Сейчас меньше. Ну, во-первых, Несколько факторов влияет на заполняемость, скажем так.
Давайте, прошу.
Во-первых, сентябрь месяц, как всегда, начало учебного года, родители стараются, чтобы дети начали учебу нормально в школах. Второе. <clears throat> Ну, где-то загрузка где-то порядка 55-60%.
А, так це ще нормально.
Ну, всегда у нас в осенне-зимний период, когда Да, вот если летом у нас 110-120%, грубо говоря, да?
Десь так, так? Ну, з надлишком, так.
Да, с надлишком, да. А на каникулы зимой, да. А вот когда период школы, ну, люди.
Ну, зрозуміло, тут є обставини, які це логічно.
Да, обставини, во-вторых, раньше это было, когда недалеко ехать было в Крым, допустим, да.
Це логічно, так.
<coughs> Вот.
Ви попийте водички, а ми зараз послухаємо додзвонювача, і ми продовжимо, і щоб людина не чекала. А ви прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
А будьте любезны, подскажите, пожалуйста, а куда нужно обратиться, где можно взять путевку для здорового ребенка, скажем, хотя бы недели на две, на время мама на операцию должна ложиться, и вот, ну, как-то 6 лет ребенку, и чтобы ребенок побыл, скажем, под присмотром.
Вибачте, що так говорю, ну, здорова дитина – це дуже здорово, але...
Ну, да,
Ні, це здорово, але, ну, можливо, є якісь гастроентерологічні...
Так.
Є, так?
Ну, сейчас нет здоровых детей.
Так, і це зафіксовано.
Полностью здоровых. Просто такая ситуация, не на кого оставить ребенка, и чтобы вот, допустим.
Так, зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо. Ну, я вибачаю, що так запитала, ви розумієте, чому?
Да, ні, правильно, спасибо,
Тому що ми ж назвали, і всі санаторії працюють за профілями. Ви тоді нагадайте, по-перше, додачу до цього, яким чином взагалі можна отримати таку путівку?
Отвечаю. Санаторий у нас это санаторно-курортное лечение. Санаторий это, скажем так, это заклад охраны здоровья. Это не база отдыха, не ну, то есть какой-нибудь лагерь. Это санаторий, это лечебный заклад наш, так? Это первое. Второе. Получить путевку сюда могут все дети города Киева. А у нас в диспансерном учете находится порядка 255,5 тысяч детей по разным заболеваниям. Из 580 тысяч почти половина это диспансерная группа. Если ваш ребенок находится на диспансерном учете, вам нужно обратиться по месту жительства в поликлинику. Мы все путевки раздаем поликлинике. Лечение абсолютно бесплатно. Только единственное, что оно у нас привязано к срокам заезда. Не так, что вы захотели вот эти 2 недели сегодня, допустим. Если вы пошли поставить, стоите на очереди, там, или сейчас очереди такой нет, допустим, осенью, и у вас ребенок.
Ну, зараз є вільні місця, правда? Тому можна.
Места есть. Вы обращайтесь к своему лечащему врачу, участковому врачу, обращайтесь в поликлинику, просто даже можно за поликлиникой прийти и сказать, что чем болеет ваш ребенок, и они вам предложат путевочку в наш санаторий. Путевка абсолютно бесплатная, еще раз объясняю.
Так, от ви нас почули, звертайтеся до лікаря. Можливо, гастро серед цих шести є ж.
Гастроэнтерологических у нас два санатория. Это санаторий Озерный, это в районе авторынка, где вот, ну, в сторону Это Киев, в Киеве.
так. Ще й Київ, так?
И Орленок, это Ворзель. Ну, там электричка подъезжает практически к самому санаторию. То есть добираться буквально 20 минут электричкой.
Та й Ворзель, ще й природа.
Там шикарная Территория, большая, сосны, все.
Правда.
И
Так, ви почули, як це зробити, тому, ну, спробуйте. І місця вільні є, тому що заповненість нині десь близько 50-55%, маєте змогу. Є ще додзвонювач, ви в ефірі.
Да. Алло.
Кажіть, кажіть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Да.
Так, говоріть.
Алло, алло, я хочу запитати вас. Раніше колись в Яремчі був
Не слышно ничего.
В Яремчі був санаторій туберкульозний для дітей. Він зараз є чи немає?
Можно отвечать?
Прошу.
Ну, во-первых, в Яремче не было киевского санатория.
Я просто зараз несу. Ми зараз говоримо про санаторії, і інформація у нас про санаторії, які входять в Київське територіальне медичне об'єднання. А санаторій в Яремчі, він належить до Міністерства охорони здоров'я. Тому, ну, тут прошу, щоб ви не плутали, щоб не було претензій до гостя.
Я могу ответить на этот вопрос. Я могу Дело в том, что мы получаем тоже путевки в санаторий Министерства охраны здоровья. В Яремче это, я понимаю, Прикарпатский санаторий, да? Вы о нем говорите, да?
А ні, про нього вже нас не чують. І зрозуміло, де Яремче,
Да, Прикарпатский. Значит, он работает на сегодняшний день, путевки мы получаем тоже, и эти путевки тоже раздаются по поликлиникам. Только их получается, не скажем, немного меньше. Согласно квоте, да, ну, если мы в наш санаторий можем дать, скажем, по 10 путевок на каждый район, а там у нас приходит одна путевочка в район, а бывает одна путевочка на два района.
Набагато менше, так?
Ну, сколько мы получаем, столько мы раздаем по районам. Но санаторий работает, и, пожалуйста, обращайтесь. Если у вас не получится в районе, обращайтесь к нам в ТМО, пожалуйста.
Можна до вас спробувати. А ви ж на Гоголівці. Де знаходитесь?
Гоголевская, 26-28. Это территория санатория «Салют», там находится наш офис. И либо я дам мобильный телефон, пожалуйста, можете позвонить по мобильному, если нужно.
Бачите, як навіть вам пощастило в прямому ефірі. А ви почули відповідь. Я сподіваюся, нас почули, бо трошки якось з вами зв'язок був. Це додзвоничка, яка щойно телефонувала з приводу санаторію для дітей в Яремче. Будь ласка, якщо є необхідність після вже ефіру, тоді якось вас координуємо.
Мобільний телефон дам, Да.
Так, 223 09 71, у нас ще є трошки часу, можемо ще послухати ваші запитання, тому прошу, ми чекаємо буквально, ну, один-два запитання ми приймемо. Так, а з вами трошки продовжимо. Я так хочу вас одразу, щоб ви тільки зрозуміли. Зрозуміло, що персонал нікуди, слава Богу, люди всі працюють, лікарі працюють. А що у нас з фінансуванням? Ну, я не буду говорити, скільки коштів там загальну суму. Ви мені скажіть, харчування. Я пам'ятаю, ви нам раніше говорили, чи п'ятиразове навіть було харчування.
У нас
Це все-таки залишилося? В достатній кількості фінансується це все?
Все так і осталось. Ну, как говорится, хотелось бы больше.
<laughs> Це зрозуміло.
Вот, то, что по калоражу получается питание. Конечно, с учетом того, что сейчас, вы понимаете, скачок какой цен произошел. Если мы раньше могли покупать, скажем так, говядину, телятину, она сейчас стала, даже, сейчас больше идет курица, скажем. Ну, все равно питание есть, но То, что, я же говорю, что сделать то, что было, допустим, еще полгода назад, немножко другая разница.
розумію.
Мы живем в этой стране, все видят, что делается на улице сегодня.
Ну, але дітки ж не голодні, правда?
Да.
Я от про це хочу, щоб батьки, які от щойно телефонували, всі, щоб розуміли, що догляд є.
Дети не голодные, они получают, да.
У мене всі питання.
Воспитатели на местах, воспитатели все с образованием у нас, врачи на месте, медикаменты есть,
Так, так. Угу.
питание пятиразовое, пять раз в день.
Батьківський день, якщо треба, хтось боїться, поїдете, подивитеся, не переживайте.
Нет, мы пропускаем, пожалуйста.
Ніхто не відміняє батьківські дні.
Никто не отменял, мы пропускаем человека пойти посмотреть.
Угу.
Некоторые приходят, посмотрят, и что-то, может, человек захотел, говорит, что у меня температура не устраивает.
Угу.
Можно камин принесу? Пожалуйста, принесите там. Получилось, что ребенок любит, чтобы было тепло. Потому что температура сейчас пока еще отопление, видите, как.
Ну, що зараз зрозуміло, з опаленням ситуація.
Да, пока сейчас.
Я навіть не питала, розумію, що поки що нема опалення також.
Да. Пока еще нет, но мы уже подали заявки, сейчас буквально завтра, сегодня-завтра будет включено тепло.
Угу. Угу. О,
Да, мы подали заявочку, для нас уже будет включаться тепло.
Так, я думаю, що в нас почули. Це теж дуже добре, тому що.
Но все равно дети целый день на улице. Даже вот если он, скажем, одно дело дома, он сидит и дома ждет родителей.
Угу.
Даже после, ну, пока дети на работе.
В комп'ютері ще може посидіти.
А здесь он, да, ну, компьютер, это, понимаете, что это компьютер это не самое полезное из того, что есть. А тут у него прошли какие-то занятия. У нас воспитатели, и проводятся занятия, то, что касается начальной школы, консультативные занятия, чтобы ребенок за этот месяц не отстал от программы.
Угу. Угу, угу. Угу.
Потом, ну, занятия, конечно, не такие, как в школе, там, с 9 до 3, да, они более укороченная программа у них. А потом они пообедали, а после обеда они могут себе.
Боже, так для дітей це ж самий кайф, вибачте, говорю. Що це не повноцінна програма, як в школі.
Нет, ну как бы.
Так що це для дітей? Вони тільки коли б дізналися, вони б зітхнули. Вибачте, так кажу, але ж.
Ну, у нас некоторые приезжают прямо классом приезжают. Я, пожалуйста, если класс соберется первый, четвертый класс, и мы готовы подобрать так, чтобы это было, ну, одного профиля, соответствовали, то есть, ну, как сегодня правильно сказали, практически здоровых детей мало.
Школи, так? Угу.
Мы подберем
Ну, просто я так сказала, що я сподіваюся, я впевнена, що не образила глядачка. Ну, просто, ну, життя так підтверджено, превеликий жаль, такі факти.
ну, и жизнь, экология и все прочее, да.
Та. Навіть абсолютно ніби здорові діти раз по раз щось відбувається. А гастрит у нас всім дітям пишуть.
Ну, а посмотрите, а думаете, что то, что питается, чипсы, газированная вода и прочее, что это полезное питание?
Це вже. От санаторії такого не дають, правда?
Нет, это у нас не. У нас все готовится, вот свежеприготовлено, в течение часа оно поступает на стол.
Угу. Угу.
А никаких этих чипсы, сухарики и прочее, то, что любят дети, мы этого <laughs> не практикуем. И родителям не разрешаем.
Я так розумію, що навчальні плани, ну, програми як такі, вони все теж прописано, все чітко, так? Є якісь розважальні заходи для дітей.
Ну, не, ну естественно, там у них есть время, когда они занимаются, время у них там всевозможные кружки работают, то есть время дается на учебу, время обязательно на лечение, потому что он должен получить Процедуры.
Угу. Угу. Угу.
Вот в каждой нашем санатории.
Процедури які? От що є різні?
Ну, вот в каждом нашем санатории есть, дети называют их соляная пещера, ну, галокамера это, но я буду говорить так, как проще детям.
Кажіть, кажіть, так.
Да, детям проще соляная пещера, потому что она там сделана так, в таком стиле обставлена, как сосульки свисают соляные, там они дышат воздухом, обогащенным солью, особенно для аллергиков, для астматиков это очень хорошо.
Угу.
В принципе, любому ребенку это снимает всякие воспалительные процессы.
Угу.
Кроме этого, в зависимости от профиля, есть своя, ну, то медицинское оборудование, которое нужно для профиля санатория.
Угу.
Допустим, ДЦПшная санатория, я говорю, для детей с ДЦП, там есть и бассейны с сухими, есть массажисты, есть специальные костюмы мы закупили, которые, ну, они говорят, как космонавт, да? Это костюмы, поддерживающие давление.
Я хочу вибачитися зараз, ну, перед нашими глядачами, бо ми, коли вас постійно запрошуємо, я вам хочу сказати, що працює якраз система, і санаторії готові приймати. А ось чомусь у нас у лікарнях, ну я вам чесно хочу сказати, якусь би об'яву повісили в поліклініках. Ну люди не.
В каждой поликлинике есть, в каждой поликлинике есть объявление.
Ну я нічого жодного разу не бачила. Можливо, коли не, ну, не знаєш про це, але я от принципово подивлюся. От чесно хочу вам сказати.
Пожалуйста, мы буквально пару дней назад собирали всех начальников районных отборочных комиссий и объявили, что нужно, да, там действительно среди сотен объявлений найти то, что вас интересует, да.
Так. Ну, можливо, так. Можливо, воно якимось чином там виглядає, що ти його взагалі ніколи не знайдеш.
Второе, на сайте департамента есть список санаториев, который можно, любой может зайти на департамент охраны здоровья в місті Киеве, санаторно-курортное лечение, и там будет список наших санаториев. Там есть.
Для мене стало здивуванням і приємним здивуванням, тому що, ну, багато вагітних жінок не знають, тільки чітко зараз не зазначу про терміни вагітності, але виявляється, киянки, я маю на увазі, мають абсолютне право на відпочинок 2 тижні в санаторії «Жовтень».
Ну, це не відпочинок, це, скажем, лежат на сохранение, либо на...
Ну, не відпочинок, але так.
То есть это...
Але мало теж хто про це знає, знову ж таки. Хотілося, щоб люди знали.
Ну, санаторий «Жовтень», я знаю, сейчас он как бы не особо загружен и может принять.
Так, і хочеться, щоб дівчата, які є потреби, є необхідність, можливо, теж їхали, отримали якусь
Даже если нет немає потреби, то можно поехать, просто подышать воздухом, да, по берегу Днепра погулять, подышать свежим воздухом и отвлечься от, ну, скажем так, от плиты.
на природу, принаймні, <laughs> так, подихати повітрям. Тим паче, сьогодні розпочалося бабине літо. Я не знаю, скільки воно триватиме, але кажуть, що вихідними буде ледь не 20 градусів тепла.
Да, ну, тоже обещали, мы тоже так поняли, что где-то до 20 на выходные, а до следующей пятницы вроде будет тепло.
Ну, тиждень, так?
Да, тиждень будет.
Ну, хоч погода вирішила нас потішити. І я сподіваюся, що і дітки ваші будуть тішитися, особливо в тих санаторіях, які...
Они при любой погоде, лишь бы только дождя не было.
А, і так, їм будь-яка погода.
А так они же компаниями играют, бегают на улице, они же не стоят.
От треба нам, дорослим, частіше звертати увагу на дітей, тому що діти тішаться за будь-якої погоди. І слава Богу, за будь-яких обставин, але вони вже навчилися і реагувати на події, які відбуваються в нашій країні.
Хоча і їхня підтримка, особливо наших військових, які нині в зоні АТО, є вкрай необхідною. Ті малюнки, які вони малюють.
Рисуют, да.
Так, я так розумію, що у вас теж в санаторіях, я думаю, долучають до якихось, плетуть браслети, передають синьо-жовті.
Конечно. Да.
Стільки всього роблять і роблять з такою душою. Тому я бажаю вам наснаги. Я сподіваюся, що все налагодиться, тому що і цей аспект, він вибудується в правильному напрямку, і дітки матимуть змогу продовжити лікування усіх, зазначу, усіх 12.
Надеемся.
І навіть у тих, що три в Криму.
Но мы, если будет поддержка действительно Киеврады, мэра нашего, я думаю, сейчас уже к этому все идет, чтобы выстроить санаторий, чтобы их реконструировать, сделать их полноценными.
Угу. Ну, це теж необхідно, правда.
Учитывая, что это уже веяние времени сегодня, 21 век, надо настроить уже современные комплексы, которые бы могли ну как, соответствовать уровню жизни города Киева.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Михайло Соколи, директор територіального медичного об'єднання «Санаторне лікування» в місті Києві, був гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку, і сьогодні у нас у наступному блоці рубрика «Українці сучасності». Єдине, що зазначу, зараз не буду говорити, хто у нас буде у студії, але з огляду на те, що 12 жовтня в цю неділю День художника України, от у нас у студії, не буду знову ж таки зазначати, залишайтеся з нами і побачите.